І там є такі вісюльки срібні вже. Це такий, я бачу, шарм ем, цього аеропорту. Ось так. Ну, мені дуже подобається цей дизайн у Кишинівському аеропорту. Дуже подобається, слухайте. Мені так ліньки вже вставати, тому я сиджу і наближаю, знімаю. Там табло, далеко-далеко, он жовте табло. І вихід. Гейт дев'ять, там наш дев'ятий гейт. Тож напроти входу тут виходи до літаків. Слухайте. Ось так. Ось таке я маю. Цікавинку таку я маю. Ой. Все поряд, слухайте. Усе поряд. Цікавий дизайн. Я все тут роздивляюсь. Багато квітів. Взагалі Кишинев, от ми їхали у таксі, і я бачила, він такий зелений-зелений. Навіть Київ не такий зелений, як Кишинів. Мені дуже сподобався Кишинів, ну дуже, дуже. Просто, знаєте, таке занурення у свою молодість, бо я колись тут була, коли мені було двадцять. На, у нас був тут, ем, по Молдові, у нас був е, велопохід, велопохід. Ми на велосипедах запиралися, бог зна куди. І це було весною на дев'яте травня. А я тут раніше, дійсно. <laughs> Це ж уже п'яте травня, ну дев'яте, і ми були десь в Кишиніві один день в кінці нашого велопоходу, а то по Молдові ми від Тирасполя ми їхали там якимось маршрутом. І було дуже весело, ми були молоді всі. Ми їхали по дорогах, ми їхали по полях, боже, там грязюки по коліно було. Ми, велосипеди на нас їхали, а не ми на велосипедах. Ось така цікава в мене була молодість. Були походи.
Весною на дев'яте травня якісь були походи, велопоходи взагалі були. Ми по Криму їздили, в Молдові були, попри, на, е, е, потім в Прибалтику ми їздили. Коли я це Чорнобильська АЕС гапнула, то ми були в Прибалтиці. І ми були в трьох частинах Прибалтики. Латвія, Литва і так далі, коротше кажучи. Ну, ось так, трохи ностальгії, <laughs> трохи ностальгії, ностальгії. Ну, мені подобається колорит цього аеропорту. Він маленький, він цікавий для мене, слухайте, взагалі. Так, ось так.